З настанням літа, звісно, ліс стає найпопулярнішим відвідуваним місцем, і ми хочемо запитати у Михайла взагалі, чи є якісь правила відвідування лісів, зокрема у нашої громади, і чи є якісь обмеження?
Вітаю. Так, обмеження є, вимоги є. Це правила пожежної безпеки в лісах України. Ну, в першу чергу потрібно пам'ятати про ліс, що тут заборонено користуватися відкритим вогнем, курити, палити, залишати без нагляду якісь, взагалі розпалювати багаття. Крім того, заборонено відвідувати хвойний ліс при п'ятому класі пожежної небезпеки. Що стосується ще, звичайно, нашої громади, взагалі ліс – це заборонено заїзд техніки, транспортних засобів, окрім транзитних шляхів безпосередньо в ліс.
Добре, якщо хтось побачив, що є, наприклад, автомобіль в лісі, чи ви маєте право виписати штраф, чи ви якось попереджаєте, як це відбувається?
Якщо це є територія лісу, ми безпосередньо залучаємо лісу працівників, викликаємо поліцію і якщо це є підтверджений факт, так, ми складаємо адміністративний протокол, оскільки це є порушення правил пожежної безпеки. Це також стосується і щодо засмічення лісу, тобто якщо є факт, що ліс засмічують, і цей факт можна встановити, це теж буде адміністративна відповідальність. Окрім цього, за даним порядком слідкують і працівники лісової охорони.
Тобто, якщо хтось відпочиває, працівники лісової охорони проходять повз, бачать, що насмічено, розведене багаття, вони вам телефонують чи телефонують поліцію? І ви складаєте?
Вони можуть і телефонувати поліції, і самі складати адміністративні протоколи, оскільки вони є теж уповноважені на те посадові особи.
Добре, де в нашій громаді є місця для відпочинку, де можна, наприклад, розвести багаття і чи в нас взагалі немає таких місць?
Наведу орієнтир, це по трасі Київ-Чоп, напрямку до Радивилова, по лівій стороні, так, це всім відоме місце як Три ведмеді, і напрямок Збруї, там теж є місце для відпочинку. Більш детально це потрібно звертатися вже до лісників, вони можуть або збільшувати, або обмежувати дану кількість. Вони визначають ці місця і безпосередньо їх обладнюють відповідно до вимог правил пожежної безпеки.
Чи є якісь обмеження стосовно воєнного стану щодо відвідування лісів в нашій громаді?
Відносно обмежень щодо нашої громади чи Золочівського району, наскільки я володію інформацією, є обмеження безпосередньо військової державної адміністрації щодо відвідування лісу.
Тобто не можна? Не можна.
Не можна.
Зрозуміло. Але коли закінчиться військовий стан, тоді ці обмеження знімаються, правильно?
За даною ситуацією найкраще слідкувати безпосередньо вже за офіційними сторінками військової адміністрації.
Добре, дякую.